Вас вітає компанія «Смак Меду», і сьогодні ми розповімо вам гарну новину. Це нелегкий час, багато пасік постраждало від бойових дій, і не завжди є можливість її відновити. І тому наші партнери Німеччина в співпраці з українськими організаціями створили такий проект під назвою «Відновлення та допомога бджільництву». З чого складається допомога? Допомога складається з надання ваучера на суму чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень на покупку будь-якого товару в магазині «Смак Меду». А хто ж може отримати ваучер? Ваучер можуть отримати лише чотири області України, а саме це Харківська, Запорізька, Миколаївська та Херсонські області. Щоб отримати ваучер, вам потрібно подати заявку на сайті «Смак Меду» до тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Кількість заявок обмежена, лише перші шістсот зможуть отримати ваучер, тому поспішайте, не втратити таку можливість. Проте, якщо після тридцятого червня залишаться вільні місця, то ми подовжимо прийом заявок. Не втрачайте можливість безкоштовно відновити втрачене, реєструйтеся на нашому сайті «Смак Меду».